Привіт, привіт, привіт. Запис розпочав. Все, у нас Лілія на first pick. Як так? Як і бести Лілію пропустили? Потрібно відповідати і потрібно відповідати зараз одразу. Потрібно брати Зері. Вона не в бані, вона відкрита. Зері. Зері? Джакса? Ні, Джакс погана ідея. Джакса не потрібно. І крокодила, що ви робите? Бог ти мій! Кібести, ну не пройобуйте драфт. Все дуже погано. Дуже, дуже, дуже погано. Ви це бачите, да? Ви просто бачите це? Ну. Та ні, скоріш за все, Анран піде грати на крокодилі. Або Джакса відправлять в ліс просто. От Анран щось починає розповідати. Ну, Зері потрібна тут була. Тут по-інакшому, ну просто-напросто ви проти Лілії нічого не зробите. Бамбесу забанили, Шаю забанили. Тут Кайсу потрібно ще прибирати. Головний противник, Нусані стоїть. Мені здається, крокодил піде на... Ні, вони помилились. Помилочку зробили. Типу, вони Кайсу прибрали. Ой, цю Шаю прибрали. Залишили Кайсу, але це проблема. Кайса їх розібе. Дуже довго думають. Ксіна прибрали. Ксін, да, Ксін контрпік для Лілії. Ну, як грають китайці, Ксіна, я б не цей. Я про нього думав, але, ну. Вони і так вже показали. Нунчика взяли. Вау. <laughs> Оце було несподівано. От цього я не очікував, до речі. Я очікував там якого-небудь Вуконга, який так само може Лілію швидко шотнути. А от Нунчика не очікував.
Ну, слухайте, це он. Це лісник, два смайти. Вурвіка на топ. Складно Джаксу буде стояти. Якщо, ну, Джакс на топ піде, то йому складно буде стояти. Хоча Ворвік в ліс може піти спокійно. А, ну да, Ворвік ліс. Там же ж ця Фіора є. <coughs> Люциан. Так, ну і зараз дивимось. Лісао на Варвікі грає, Люциан Леона проти. Що? Це Нуну саппорт? Ёшкин кот. Слухайте, а оце пиздець. А оце дуже складно. А як ви це грати будете? Це солокушний драфт. Як ви це грати будете? Кібести, як воно у вас повинно все працювати разом? Ой, складно. Сили. Я не знаю, я би цього б, ну, чувака, який там замість, ну, хоче, ну, побути, ну, який трохи менше за Санька. 7 бед, один раз отрежь. І квартолог. Два фото. А, да. Ну, цей чемодан більш адекватний. Ладно, все, я згадав, що я бажав поки цей, ну, воно після гри подивитись, там Новіта кружочок записала. Я бажав його подивитись. Ну ладно, мені потрібно буде, ну, після ну, цієї гри то, ну, дати бубашки, ну, ще одну таблетку. І після того цей, ну, можна подивитись буде. Пум-пум-пум-пум-пум. О, хе-хе-хе. Бджілка Нунчик. Що робить цей молодий? Цей молодий саппорт. Ю-ю.
Хто пам'ятає Йо-Йо? А ще, коротше, найголовніше, хто пам'ятає, як робити вон різні приколяси на ньому? Ну, в мене йо так і не було адекватного, я сам робив. З двох лінз від канагонки. Піздо від баті вихватив тоді. Пластину збили, да, я так зрозумів? Ну, Зері. Таке враження, але вона range не знає своїх автоатак. Ну, в принципі, я був правий, Анран. А, ні, вони все ж таки Джакса на mid відправили. На Віта, ну, ще один кружочок записала. Викликається і Штальського тут. Он скористались тим, що Леона відійшла невчасно. Викликали Скорпіончика. Викликали до маленького Скарнера покликали. Лілія поруч, но тут і Жук. Жук теж присутній. Ол робить. Це вихід на Джакса зараз буде. Дуже обережно Джаксу потрібно. Він пішов в розмін. Вийшов, але одразу сліп. Ось, ну, встиг сховатись. Встиг сховатись, встиг вийти. Ну, це мінус flash. Так, а це новий скін? Да, це новий скін виходить. Але це якась хрома чи що. Ну чому цей жук та якийсь та дуже темний? Let's go T1, let's go T1. Ой, боляче! Боляче, це kill! First Blood для Жужи. Жужа молодець. Це ж. Ладно. Нунчик каже, я теж так вмію. Я вмію робити кусь. Перша пластинка. Друга пластинка. І вихід. Джаксу складно. Намагається задефати tower, але tower впав. Хоча ні. А, тут, ну, да, Скорпіона викликали, все, tower впав.
Ні, 56 хп. Фіга собі. Не заїхав, не заїхав. Ну слухайте, вибір Нунчика я розумію, да, прикольно. Це саппорт, який дуже швидко може роуміть. Ну це як роуміщий саппорт, це аля щось на кшталт цього Пайка, але Пайк невидимий, а Нуну просто дуже швидкий. Я, до речі, хочу замейнити Пайка якось. Типу, ними в лісі можна грати і на саппорті можна грати. От я хочу Пайком побігати. Ну для цього потрібно, ну, саме сісти на Пайка і пограти багато ігор в ПВПшечки. Оп! Вурвік, Вурвік. Урвік всіх налякав. І ульта з'явилась. Як гадаєте, ну зараз ну, Пайк в ліс адекватно буде чи ні? Хто забере? Забирає жук, колобків забрав, майже Нунчик вмер. Нунчика добрали все ж таки! Догорів, догорів. Ну тут Шаома починає стріляти. І поки що не вистачає демеджу. Ой-ой-ой, підставився. Жук негідник підставився. Ну Шаома кіли залутав? А, ні, він асіста отримав. Йому би кілів би зараз. Ой, Шаомі кіли потрібні. Ніколи не звертав увагу на анімації цього Нунчика. Ні, якщо я цей освоїв комбінацію на Лісіні, то я думаю, з Пайком вийде. Я просто толком ніколи Пайка не грав. Поруч. О, це kill. Блядь, ти ж пиш! Шаома, бог ти мій! Или Ксяома. Блядь. Йому залишили kill, і він не зміг його забрати. Це такий крінж, пизда. Жука засліпили. Ну, по жуку зараз будуть грати. Жук засмайтив, молодець. Ну, можна вмирати. А, він навіть виходить. Слухайте, гарно вийшов. Я би вмер би в цій ситуації. Я би, типу, ну сказав, я засмайтив і все, і вмер. Вітаю, Архангел.
Лісін грається складніше, ну, воно через те, що йому потрібно контролити його енергію. А я про це вже казав раніше на стрімі, що я не вмію контролити чемпіонів, в яких є енергія. І через це мені складно грати на всіх там. На Шені, на Кеннені, на Калі, на Бамбесі. Ну, це. Типу, я розумію, як на мані грати, як від КД грати. Ну, на чемпіонах, які там на мані, на КД зав'язані. Це простіше розконтролити. А от саме на цей я не розумію. Ну, типу, я можу на low мані йти в teamfight, знаючи, наскільки прокастів я зможу зробити. Крокодил з ультою вилітає, ну тут Нунчик вже вмер. Дуже довго, дуже довго розбирались. А це проблема Лілії. Лілія просто sleep кладе в тімфайті. У вас багато мілішників. Ой, гарно зайшов. Ось Марам в п'ятьох влетіли, забрали трьох і все. І розійшлись. Ну, у кібестів поки що все добре. В них є late game, в них. Головне, щоб ну, Шаома зараз розігралась. Ну, краще би взагалі Нузері було віддати Айрану і все. І Айран би показав би баланс. Ну, там по факту. Ой, ну гарно розвів на ульту. Там по факту у Лісіна не вистачає енергії на full прокаст. Там потрібно автоатаки давати, ресетати ману. Плюс у Лісіна немає інвізу, він не може швидко вийти з тімфайту або швидко в teamfight зайти. Tower dive, в таверку забрали. Потрібно. А, це реплей, все. Я зрозумів. Ось тут просто потрібно було вийти, вирішили чомусь розіграти далі, і ульту поздно почав кастувати. Треба було ну, одразу кастувати ульт. Ну і тут Зерічку просто зарізали. Ну, там, ну, вежу забрали і відійшли, не треба було нічого вигадувати. На Фіору заїжджають. На Фіору просто складно підкинути. У Фіори є репост, вона це все доджить. І дамаг доджить, і стан не пропишеш.
Що там? 2000 поки що йдуть, перевагу тримають. Але ось слабкий гравець це Зері. Ну, чемпіон дуже сильний, але якщо не вміти за нього грати. Ну, це на low ранзі. Я взагалі не шарю грати за Фіору. Я скільки ну, он разів не намагався пограти за Фіорку. Як же пощастило. Я дуже, ну, часто намагався ну, навчитись за неї грати, але мені ні. Це не моє. Будуть зачиняти? Ні, вони не зачиняють, просто віддають. Нунчик пішов ганяти, відганяє просто від Дрейка. Жук знаходиться в спині, буде намагатись когось знайти. Знайшов Вурвіка, але Вурвіка ти просто так не проб'єш. Вийшов. На дві ульти розвели, но... Ой-ой-ой-ой-ой-ой, забрали жука! Як же гарно жука забрали! Кібести живі, Зері, стріляй! Чому Зері вийшла? Та погано. Зараз потрібно вже все виходити. Нунчик зараз може вмерти. Зері, блядь, ти зараз повинна була вийти! А, я не можу. Тупо, коли Нуну кастував ульту, Зері відійшла від Нунчика. А коли Нуну на low HP залишився, Зері пішла битись. Ой. Як з ними можна? То ладно, хоча б забрали би Нашора. Забрали Нашора, жук вийшов. Що таке? Що таке, бобоша?
Так, і що, вони вирішили піти пропушити. Поки що Годзіла самостійно йде. Ой, recall відмінив. Лісао поруч. Намагається з'їсти міньйончиків. І все. З'їв. Крокодил по топу піджимає, зараз забафається міньйони ще на лінії. Ця таверка впаде, її можна навіть не дефати, треба дефати інше. Тут на крокодила вийшли, крокодил не встиг забрати. Майже, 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 ну майже забрав. Але майже не рахується. Далі починають палити, але все. Тут потрібно виходити. Потрібно йти Зері допомагати. Зері навіть трохи вперед вийшла. Нунчик, красунчик прийшов, з'їв, все, каже. Нема Фіори більше. Ми більше не боїмось Фіору. Мантія 12-го часу, слухайте, мантія 12-ї години. Оце я розумію. А це предмети пішли. Я думав, про них вже всі забули. Кібести, ну слухайте, кібести нову намагаються підтягнути. От Зері, от Адикері така проблема. Зері попереду по фарму йде, да, там трохи має. А, вона кушак собі взяла. Ну все одно, кушак фігню коштує. 800 голди, а тут на предмет все вона райт-кліком. Добре, по предметам зараз більш-менш однаково йдуть. Зараз, ну, Зері буде небезпечно. Цікаво, що вона, ну, вон четвертим буде збирати. Я просто ніколи не бачив до четвертий предмет на Зері. Воно зазвичай на трьох предметах гра завершується. Я не знаю, можна, ну, до речі, знаєте, от сьогодні спробувати, ну, чисто по фану пограти Нуну на топі. Мені цікаво просто, як це. Якщо б я б на топі би грав би, я б це спробував. Типу, Нуну Хардстіл, Нуну вон та вон фігня, яка дає АП від ХП. Воно щось таке хочеться. От, ну щось хочеться сьогодні спробувати пограти в ПВПшках. Те, що от ніколи не грав. От флеш прокинувся.
Опс, а кого? Жука. Ну, жук вийшов, жука складно спіймати. Ой-ой, тут, ну, ой, Нунчик гарно вийшов. Кушак прожав і просто побіг. Я думав, Нунчик буде брати цей гаргулю. Фарм. Ну, кіли ж то не головне, головне фарм. Типу в ПК Лізі, якщо я не помиляюсь, там 20 мільйонів це один кіл. Ну от як Зері так підставилась? Непогано. Момчик вирішила зібрати, окей. Люц ні, Люц не фармить. А Люцу вже і не потрібні гроші. Ну гроші потрібно вже віддавати Лілії і Фіорі. Ялдарік з'явився. Останній teamfight, по факту. Знайшли, але не пробили. Зняли пів хп, то дуже мало. Чого вона так швидко бігає? Ну що у Ліони зібрано? Чого там? Такий movement speed здоровий. 3000 move IQ, блядь. Ой, 3000 IQ move. Це game, кібести! Нову перевалили! А як нова не просвітила ті кущі? Ну що там, з double бафом, да? Не можна буде йти завершувати. Забирати Годзілу і все. Ой, буду сумувати за Годзілою. Ото там Джакс постояв. Джакса ніхто не бачив, а він бачить. Там вар цей дуже багато, ну, вирішив цю гру. Тара-тара-та-та-тан. Мені подобається. Мені подобається. <clears throat> Давайте, кібести, ви зможете. А жук просто туди тіпа жука забрали! О, піздець, як так? Джакс пішов далі розігрувати. Нунчик, Нунчик сидить, зараз Мегагодзіла почне палити. Напалює, напалює Мегагодзіла. Ну, як же мені не подобається, як Зері відіграє. Ну, там баг повинен бути зараз. Да, зробили баг-баг. Ну, потрібно завершувати. Nice. Кібест. Ну, складно кібестом, слухайте. Дуже складно. Я вітаю кібестів. Зараз вже три гри потрібно вигравати команді Radiant Venture, щоб просто перемогти. Ну, щоб далі пройти. 2-0 зробили, молодці. Це що у нас? У Нови виходить 9-3, у Кібестів 4-7. Якщо зараз ще й вуху програє, то воу буде. То це буде вау-ефект. А тут фіши і вухо, тут вухо, до речі, можуть і програти. Тоді тут буде 4-7, і тут буде 4-7, і вони однакові, ну, однаково будуть стояти. Да, тут три гри потрібно вигравати, і щоб кібести останні свої не вигравали, щоб їх перемогти. Перегнати. Радіантам все складніше і складніше залишається. Ладно, побачимось тоді в наступному відосі. Всім пока.